Масаж є одним з дієвих та найдавніших видів лікувального впливу на організм людини. Він по-різному впливає на організм залежно від техніки, яка застосовується, стимулює або розслабляє. При цьому можна впливати не лише на окрему частину тіла, а й на організм в цілому. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук, і сьогодні ми поговоримо про масаж та як його навчитися. Отож, сьогодні у програмі ми поговоримо про те, де можна навчитися масажу у Рівному, у чому особливість навчання масажу для незрячих, наскільки важлива під час навчання практика та застосування інноваційних технологій. Особливість навчання масажу для незрячих – це синхронна робота учня та вчителя. Викладачка школи Катерина Лень розповідає, головне у масажі – це бачити не очима, а відчувати серцем. На сьогодні Катерина не лише практикує різні техніки навчання, а й передає свою майстерність для незрячих та зрячих студентів.
Коли ми будемо наступний раз там працювати з тригерами, вам не потрібні будуть очі, тому що ми не побачимо внутрішній е, великий світ е, глазами. Ми його можемо відчувати. Е, і цей момент, е, коли ти закриваєш очі і починаєш входити дуже е, повільно в тканину руками, у тебе візуалізується перед очима картинка, що ти відчуваєш.
Український плавець Данило Чуфаров, заслужений майстер спорту та п'ятиразовий призер літніх Паралімпійських ігор, через війну у квітні разом з дружиною був змушений покинути рідний Маріуполь. Після переїзду до Рівного у новому місті вирішив опанувати різні техніки масажу.
Для мене завжди був масаж дуже цікавим і на протязі багатьох років в спорті професійному, любительський я займався масажем. Обрав для, для себе школу масажу LeRaks, де закінчив курси і, і надалі продовжую постійно займатися цією справою, постійно проходжу різноманітні семінари, майстер-класи.
У школі масажу особливу увагу приділяють практиці. Аби показати внутрішню будову пацієнта, викладач Андрій Почаєвець використовує спеціальний додаток і на екрані показує, як м'язи з'єднані із кістками. Фахівець розповідає, що важливо не лише розповідати про зовнішню будову тіла, а й навчити студентів орієнтуватися у тому, що знаходиться під шкірою. Без інноваційних підходів тут ніяк.
Оце ми зараз займаємося малюванням боді-арт для масажистів, можна сказати. Да?
Це ми маємо топографічно зрозуміти на тілі людини, тілі нашої моделі, коли ви будете робити масаж, щоб ви відчували, що ви працюєте безпосередньо, наприклад, в даному випадку по прямому м'язу стегна.
Такий підхід дає прекрасні результати і неабияк подобається студентам. Один із них, Данило, із захопленням ділиться враженнями від курсу масажу у студії «LeRaks».
Мені сподобалось те, що більша частина навчання – це була практика. І якщо навіть теоретична частина, тобто анатомія, то вона все одно займ-, уроки подавались більш практично.
Важливо й те, що навчання відбувається під пильним керівництвом викладачів школи. Все для того, аби студенти на практиці відпрацювали десятки технік та одразу змогли виправити помилки, яких допускають на перших заняттях. Такий реальний підхід використовують і для того, щоб випускники могли в подальшому правильно використовувати масажні методики для допомоги іншим.
От розворот на пальці, от розворот, і от пішла, і туди. Потім сюди, розворот, сюди.
Про все це сьогодні будемо говорити із викладачем школи «LeRaks», а також практикуючим масажистом Олексієм Ракс. Пане Олексію, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас, Марія.
Для початку давайте розповімо нашим глядачам, скільки часу займаєтесь такою справою, як масаж, і чому саме масаж.
Я вже займаюся масажем і терапією двадцять років. Прийшов в цю діяльність завдяки мого батьку, Ракс Юрій Вікторович. Він почав займатися масажем ще в дев'яносто шостому році і мені запропонував. Мені сподобалось, і ось я в цій справі вже двадцять років.
Я знаю, що у вашій школі ви не лише один, у вас команда відповідних спеціалістів. Давайте трішки розповімо нашим глядачам, хто з вами крокує по цій справі, можна так сказати.
Да, в команді в мене поки що два викладачі. Це Андрій Почаєвець, він навчався свого часу в Італії, потім приїхав в Рівне, побачив мою школу, пройшов курси навчання. Я побачив, що він потужний перспективний спеціаліст, взяв його в команду, і зараз він дуже потужно розвивається і навчає учнів. Другий викладач – це Катерина Лень, вона переселенка з Слов'янську ще в чотирнадцятому році, коли почалась війна. Вона незряча, повністю не бачить. І е, я зустрів її на презентації в своїй альма-матер в вузі, коли робив презентацію курсів для студентів. Вона сиділа скромно за першою партою, потім після презентації підійшла до мене і каже: «Олексій, а ви навчаєте незрячих?» Я кажу: я не навчаю, але давай спробуємо. Ми спробували, тепер вона сама навчає і зрячих, і незрячих. Тобто вона дуже потужна, незалежно від її фамілії Лень. Вона не лінується, вона розвивається. Вона чемпіонка по масажу України виступала. Ну, це трошки пізніше.
Так, ми обов'язково сьогодні розповімо про особливості навчання масажу незрячих.
Да.
А для початку давайте поговоримо про те, яким буває масаж і взагалі яка його користь.
Взагалі масажів є багато видів, і самому масажу це, як я кажу, дванадцять тисяч років. Ось. Розкажу краще про користь. Масаж – це дотик, це тактильні відчуття. І, по-перше, діє на психосоматику людини, тому що ми недообнімані, недоторкані, якби всім хочеться обнімашек, такої заботи, особливо, особливо зараз під час війни.
Угу.
Це, ну, от я бачу по своїм клієнтам, які приходять, їх просто можна обійняти, їм вже легше. А якщо брати з точки зору фізіології, там працює нервова система. Якщо ви пам'ятаєте академіка Павлова, який робив досліди на собаках, він ще робив дослідження на людях.
Угу.
І це рефлекторна дія від рецепторів шкіри через мозок, і таким чином масаж діє позитивно і змінює фізіологію, і, скажімо так, іде ремоделювання тканини, тобто матриця перезавантаження, і підштовхує організм до самовідновлення.
Тобто, можна сказати, якщо дехто вважає, що масаж – це більше такий релакс, то насправді можна масаж використовувати і для релаксу, і для лікування, і в тому числі і для реабілітації.
Так, так. Так, звичайно, це дуже от якраз релакс, лікування, реабілітація. Але сам по собі релакс – це теж оздоровча процедура. У мене і деякі клієнти приходять з запитом, там болить, там болить, турбує, там погано спить. Ось, і я бачу, що там не потрібно застосовувати якісь лікувальні техніки. Там треба розслабити мозок, заспокоїти людину, і після першого сеансу вона задоволена, каже, супер.
Угу.
От, таким чином.
І ви сьогодні прийшли не з порожніми руками, і я впевнена, що ви використовуєте ось предмети, які знаходяться сьогодні на столі, у техніках масажу.
<clears throat> Да.
Давайте, можливо, можна описати, я знаю, що технік масажу є дуже багато, але, можливо, якісь такі найактуальніші або найбільш використовані у вашій практиці.
Угу. А, найактуальніший це, ну, звичайно, класичний масаж, масаж це базові, базові техніки, але ми робимо не тільки класику, ми міксуємо. Ми міксуємо і тайський масаж на столі, і тайський масаж на татамі. Ми міксуємо, міксуємо, наприклад, є один з найкращих масажів по психосоматиці і релаксом, це ломі-ломі-нуї, це гавайський масаж. Там ціла традиція, там цілий ритуал, як чайпітія, там, ну, от все таке. Потім ми використовуємо інструментальну мобілізацію м'яких тканин, тобто це масаж спеціальними приладами, які нам допомагають швидше досягнути результату. Ну, в принципі, багато дуже технік, про них я можу розмовляти дуже-дуже довго, але ми робимо так, щоб досягнути результату. Тобто спочатку діагностика, а потім вже розробляємо програму, яку ми можемо використовувати. Я навіть людину іноді не роздягаю, мені достатньо, щоб вона в одежі була, і е, робити спеціальними техніками. Є техніки, які знімають дисфункцію або біль за п'ять хвилин. А далі я роблю стандартну обнімашку, тобто масажну.
Ви сказали, що допомагаєте деякими приладами.
Угу.
От, наприклад, металева така штука, яка на вигляд, ну так, е, <laughs> страшна, так?
Да. Да, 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 вона страшна на вигляд, як хірургічний інструмент, їх є багато видів. Я взяв, це прилад називається Blade, Blade Лезо.
Угу.
Він був придуманий ще в вісімдесяті роки в Америці, почав застосовуватися. До нас він прийшов декілька років тому. Що він робить? Він м'яко, він теплий має бути, тут він холодний зараз в мене, я його розігріваю.
Угу.
Він м'яко по маслу. Я отак от дію, і релакс, і плюс є така тканина фасція. Фасцію ви бачили, коли купляєте м'ясо на базарі, це біла плівка, вона дуже важлива.
Угу.
Якщо фасція зажата, оце фасція, оце м'яз. Якщо вона зажата, м'яз нормально не працює, людина відчуває себе скованою, скукоженою, не може нормально рухатись, тобто хочеться їй потягнутися, а вона не може.
Угу.
І таким чином виникає больові відчуття. Цим приладом за буквально дві-п'ять хвилин я працюю з фасцією, людина вже не болить.
Угу. Супер, чесно кажучи, це вражає.
Да, от як, да. Да, м'ячик тут зрозуміло, можна робити, плюс він з пупиришками, це рефлекторна дія на точки організму, які впливають потім на оздоровлення.
Угу.
Це е, кінезіотейп. Кінезіо – це рух, тейп – це стрічка. Тобто він допомагає м'язам включитись в роботу. Як? Якщо м'яз знаходиться в гіпотонії, тобто він слабкий, або м'яз гіпертонії, тобто він, е, точніше не гіпертонії, е, перепрошую, гіпертонусі.
Угу.
Гіпертонія – це хвороба, да, з, з тиском.
Угу. Да, да, да.
Е, в гіпертонусі і е, е, допомагає включати м'яз, працюємо зі спортсменами для попередження профілактики травм, а також з звичайними людьми, коли їм треба підсилити роботу м'язів, наприклад, після операції, коли йде атрофія, м'яз підсилюється. І в мене, наприклад, люди похилого віку після операції ендопротез поставили в кульшовий суглоб. Я наклею тейп на зону ураження, коли там все зажило, на зону м'язів, які знаходяться вже в, так, в такому стані, що вони не можуть працювати. І мені дзвонять, пишуть, що ви зробили, я паличку відклала, вже нормально хожу. Да.
Я розумію, що це не весь арсенал приладів, які ви використовуєте в своїй практиці, і тобто за допомогою таких штук ви підсилюєте дію масажу.
Ні. Угу. Да, я підсилюю дію масажу е, з точки зору, е, <clears throat> не всі прилади е, мають наукове підтвердження, прям таке конкретне, як потребують науковці.
Угу.
Але е, мене цим приладом навчали вчителі не тільки з України, Ізраїль, Прибалтика, тобто зі всієї Європи.
<clears throat> Результат є, я з ними працюю. Вони набагато підсилюють роботу. І ми на своїх курсах навчаємо працювати з цими приладами.
Олексію, я розумію, що коли ти відчуваєш там в організмі втому або щось тобі болить, дуже багато звертаються до таких спеціалістів, як ви, і ви допомагаєте відновити організм, так як ви говорили. Чи є протипокази для масажу?
Так, є протипокази. Зазвичай це захворювання, ну, стандартні, коли є температура.
Угу.
Потім протипокази, якщо людина після операції ще в такому стані збудженому і їй треба відновитись. Потім раніше були протипокази онко, але я з онко працюю.
Угу.
Да, там є певні моменти, це можна довго розказувати, але я все одно роблю діагностику, якщо я бачу, що з онко можна працювати. У мене є ще лікарі-консультанти, да, вони хороші спеціалісти, я з ними консультуюсь, чи можу я працювати з цією людиною, чи не можу. Ось, потім є психічні захворювання, з якими ми не працюємо. Ми називаємо це червоні прапорці. Коли людина заходить, ми робимо, у нас листок опитування, ми робимо опитування, ми дивимося, наприклад, я можу дивитися знімки, що і як, я дивлюсь заключення лікарів, і я вже вирішую, чи можна працювати, чи не можна.
Угу.
Потім є протипоказ, якщо стосується хребта, це коли людина прийшла, і я питаю, сечовипускання є, неконтрольоване є, ногу відчуваєте, не відчуваєте? Якщо так, то значить це не моя парафія, будь ласка, до лікаря і вам, скоріш за все, на операцію.
Угу. До, до інших спеціалістів. Так, я розумію, що кожен випадок він індивідуальний, да, тому
Да, індивідуальне, да, ми все розкладаємо по полочкам, щоб головне що? Не нашкодити.
так, не нашкодити, однозначно.
Не нашкодити.
Ви займаєтеся не лише практикою масажу, а й навчаєте. Я розумію, що двадцять років досвіду, і дуже хочеться цей досвід передати, аби ця справа була розвинена на достойному рівні не тільки в Рівному, а й в усій області.
Так.
Давайте поговоримо трішки про навчання. Як відбувається процес навчання масажу?
Школа масажу у нас проходить курси масажу за двома програмами. Перша програма «Стандарт». Там ми навчаємо анатомію, фізіологію суто для масажистів, яким потрібно, не треба знати хірургічні якісь там тонкощі, а суто для масажистів показуємо знання з досвіду практики двадцятирічної, що їм потрібно, як потрібно.
Угу.
Вчимо це на, у нас є такий додаток три де анатомія. Потім це на екрані, там дуже яскраві картинки, ми можемо відділяти м'язи, ми можемо дивитись, де що знаходиться, для того, щоб студенти краще розуміли, що у нас в тілі. На жаль, ми не можемо зводити їх в лікарню і показати, показати розтин, але є у нас відеоматеріали також.
Сьогодні мали глядачі можливість переглянути відеоматеріал, саме як відбувається так, щоб студенти мали можливість ознайомитися з анатомією людини.
Да. Да. Угу. Так, так, так. Угу. Вивчаємо масажні техніки, найбільш популярні, менеджмент, сервіс, комунікація з клієнтом. А саме головне, ми навчаємо, як бути в стані масажиста, коли він в стані. Наприклад, я зараз поясню.
Майстер знає техніки, знає там протоколи, всі там діагностики, але якщо він не в стані, він не любить клієнта, він бурчить постійно, він не любить себе як майстра, в нього все роздратовує, або він до а, сеансу масажу думає про те, якщо він не виключив утюг, або там посварився з дружиною, або там ще якісь проблеми. Ми перед масажем ми навчаємо. Подивився в дзеркало, посміхнувся, сказав, що я себе люблю як майстра, я дуже потужний майстер. І запитав, ну ми так називаємо усесвіт, чим я можу допомогти? Прийде клієнт, чим я можу допомогти? І якась сила тобі дає, чесно, чесно, я вже з досвідом, ось тут треба таку техніку, тут таку. І сам клієнт, пацієнт, він бачить е, цей стан, і він з задоволенням приходить на сеанс, і від цього результат набагато краще.
Має бути певна емпатія. Так.
Так, так, так. Ми цьому навчаємо, ми пропрацьовуємо. Також ми пропрацьовуємо блоки у студентів, які їм заважають працювати. І, звичайно, ну, техніка – це само, само собою.
У нашій розмові ви дуже багато вживали таких медичних термінів.
Угу.
В мене виникає питання, якщо приходити до вас на навчання, чи обов'язково потрібна медична освіта?
Дивіться, медична освіта є плюсиком. Але, на жаль, нехай на мене не ображаються лікарі і викладачі вузів. Ви шикарні викладачі, ви шикарні лікарі. Буває таке, що приходить студент і е, він знає, да, він знає анатомію, він знає там фізіологію, але він не знає більш сучасних знань, які не викладаються в вузах. Тому що е, я і мої викладачі, ми, ми вивчаємо сучасні знання у спеціалістів з Ізраїля, з Європи, наших спеціалістів, їх дуже багато. І е, наука масажна і наука медична не стоїть на місці. Тому медична освіта мені не важлива. Іноді ми перенавчаємо. На жаль, ми перенавчаємо студентів, кажемо, так вже не роблять, роблять от так от.
Угу. Так, ну дуже часто оцей якийсь певний, певний рівень освіти, він дає певні обмеження, можна так сказати, а треба постійно виходити за рамки.
Да. Угу. Да. Угу.
В нашій розмові і відвідуючи вашу школу, мене, відверто кажучи, вразило навчання незрячих і як Катерина проводить навчання для зрячих. В чому особливість такого навчання?
В чому особливість? <clears throat> У Катерини є свій бренд, називається The Feeling of Darkness, відчуття темноти. Ми її називаємо королева темноти. Ми сприймаємо її не як інваліда незрячого, ви бачили, як нормальну, адекватну людину.
Угу, так.
Іноді спілкуємося, я їй кажу, дивись сюди. Вона каже, Олексій, ну що ви жартуєте? Я кажу, я не жартую, бо я з тобою розмовляю як з звичайною людиною.
Угу.
Ось, і вона навчає студентів тактильним відчуттям, щоб коли вони поклали руку на тіло, вони відчували всі зажими, всі больові точки, куди тканина тяне, куди вона затягується. Тобто, коли ми бачимо очима, у нас знімається відчуття з рук. Коли ми закриваємо очі, ми більше починаємо відчувати.
Угу.
І таким чином ефект від того ж масажу і терапії стає найбільшим.
Як ми навчаємо?
Угу.
Ну, як я навчав Катю, і потім вона зараз навчає своїх незрячих і зрячих студентів. Ми обіймаємось, я входжу в її тіло, якби в лапках. І, наприклад, якщо масажні рухи, ми танцюємо разом, вона відчуває своїм тілом мої рухи, повністю знімає, да, вона повністю як датчик знімає всю інформацію.
Угу. Синхронно все відбувається.
Потім я кладу свої руки, вона кладе свої руки на, на мої. І ми робимо ці рухи. Вона зчитує швидко інформацію, і далі я її поправляю. І так само вона працює з незрячими, і це класно виходить.
Ну, так навчання відбувалося не лише з Катериною, а й ми мали можливість поспілкуватися з Данилом.
Да, да. З зрячими, да, не тільки з Катериною, вона викладає так само. Потім моменти анатомії, фізіології, ми просто кажемо, тут те знаходиться, тут те знаходиться. І відчуваєш, як ми нажали, наприклад, на точку, і як зреагувало тіло. І руками це відчувається. Потім, ну, вони там пальпаторно, ви бачили, да, по тканинам, вони малюнок, навіть колір вони визначають, навіть температуру, тому що, як Катерина казала, коли ви поклали руки на тіло, ви маєте відчувати температуру різних участків.
Так.
Як, якщо ви відчуваєте десь більш гаряче, значить там є, іде запалення.
Ну, от ми мали можливість переконатися, так як Катерина працювала з Данилом, і Данило як працював, ми теж...
Да, Данила теж незрячий, да.
І він до вас теж приїхав зі Сходу.
Да, він теж зі Сходу приїхав, Данило Чуфаров, він приїхав з Маріуполя. А, ну, ви, я не буду казати, що таке зараз Маріуполь.
Угу.
Дай Бог нам сили, щоб ми відновили взагалі не тільки Маріуполь, але всю Україну. Ось, і він навчався в мене на курсах, закінчив курси чотири місяці тому. Він сам майстер спорту міжнародного класу з плавання, він член паралімпійської збірної в плаванні, приймає участь до сих пір в змаганнях. І також він вирішив навчатись в нашій школі.
Так.
І плюс ми його підготували разом з ще одним викладачем з Білої Церкви Олегом Зуєвим до чемпіонату України, який проходив в рамках одного з фестивалів по масажу в місті Рівному. І він там зайняв четверте місце серед профі, які працюють вже роками. Це було круто, дуже круто. Я, ну, ми задоволені результатом.
Ми мали можливість теж спілкуватися з Данилом.
Угу.
І на завершення нашої програми, оскільки ви згадали про чемпіонат, ми знаємо, що подібний чемпіонат відбуватиметься в Рівному сімнадцятого грудня. Якщо можна, про це декілька слів.
Так. Да, сімнадцятого грудня в Рівному відбудеться чемпіонат. Він буде незвичний, як зазвичай проводяться чемпіонати. Це буде називатись Кубок Єдиної України. Ми хочемо об'єднати всю Україну, організації, масажні школи в єдине ціле і таким чином показати людям, що є техніки, є оздоровчі техніки, що ми існуємо, що ми працюємо до сих пір для відновлення, щоб до нас звертались бійці, які після поранень, будь ласка, ми допомагаємо. Це безкоштовно. Ось, і ми об'єднали Львів, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Київ, Суми, зараз багато-багато міст. Всі школи готові приїхати, привезти своїх учнів, які бажають. Там буде три номінації: кубок для тих, хто не займав ніколи призових місць, кубок естетики обличчя і кубок чемпіонів, там, де зійдуться в одному батлі всі чемпіони.
Круто, ми бажаємо.
І також, друг, да, да, також другий день буде конференція масажних технологій, там, де майстри, викладачі покажуть свої техніки на виступах, і таким чином ще можна і навчитися.
Дякую вам за дуже інформативну і цікаву розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні поряд зі мною у студії був Олексій Ракс, викладач школи LeRaks. Масаж – це хороший спосіб для релаксації та оздоровлення організму. Лише один сеанс може покращити функціонування організму. Включайте масаж в систему догляду за тілом, і результат не змусить вас чекати. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе. До зустрічі!